Благослови, душе моя, Господа, Господи Боже мой, возвеличился еси зіло, во ісповіданні великоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покривай водами превиспренная своя, полагай облаки на восхождение своє, ходяй на крило вітреню, творяй ангели своя духи, і слуги своя пламень огнений, основай землю на тверді я, не преклониться во вік віка, без нея за одіяння, на горах стануть води, о запрещення Твоє побігнуть, от гласа грома Твоєго бояться. Восходять гори, не сходять поля в місто, еже основал еси їм, преділ положили си, оже не прейдуть, ніже обратяться покрити землю, посилай істочники в дебрі, посереді гор пройдуть води, напаяються звірі сельния, ждуть онари жажду свою, на тих птиці небесні привітаю, посереді каменя дадять глас, напаяй гори превиспрених своїх, от плода діл твоїх насититься земля, розябай траву скотом, і злак на службу чоловіку.
І звести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка, умастити лице єлеєм.
Єси Христе, Боже наш, що те мудрими рибаків явив, зіславши їм Духа Святого, і ними уловив вселенну, чоловіколюбче Слава Тобі, о Симон, о Пансофус, тус Аліса анифтус, καταπέμψας αυτής το πνεύμα το Άγιον.
Це намет, в якому євреї служили перші свої богослуження. Бог хоче жити зі своїм народом. Народ живе в наметах, Бог живе в наметах. Народ усів Бог, ну, погодився збудувати йому храм.
І хліб серце чоловіка укріпить.
Добрий самаря... самарянин. Христос несе е, ну, поранену людину. Е,
Так, а що то з човном там таке? Вон там.
е, човен бачу.
Там якісь цікаві також човен, якась людина, якісь, здається, зцілення.
Е, ну, цікаво, так. Полягав цей вклад. В тому, що звично у всіх греків, росіян, сербів є ряд фраз. І ви його тут бачите. Подивіться, який порядок свят, поки я розповідаю. Порядок свят в цьому ряді. Е, цей ряд свят символізує літургійний рік. Тому що це є головні свята цього року. Наші православні предки кажуть, як для східної літургії найголовніша частина літургійного року яка? Яка? А тепер подивіться, що ми тут з цього маємо літургійного року, щоб показати його найважливішу частину. І це є тільки в українців. Воно зустрічає, появляється в нас в, школі, в Жовківській школі
Благослови, душе моя, Господа, Господи Боже мой, возвеличился еси зіло, во ісповіданні велику облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покривай водами пребистрення своя, полагай облаки на восхождение своє, ходяй на крилу вітреню, творяй ангели своя духи, і слуги своя пламень огнений, основай землю на тверді я, не преклониться во вік віка, без нея кориза одіяння я, на горах стануть води, от запрещення Твого побігнуть, от гласа грома Твого бояться. Восходять гори, не сходять поля в місто, еже основал еси їм, преділ положили си, йоже не ниже обратятся покрити землю, посилай источники в дебрі, посреди гор пройдуть води, напаяються звірі сельния, ждут онари жажду свою, на тих птиці небесні привітають, от среди каменя дадять глас, напаяй гори от трави стрельних своїх, от плода діл твоїх насититься земля, розябай траву скотом, і злак на службу чоловіку.
І звести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка, умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Насититься древа польна, як кедри ливанці, жи сина садив, там птиці возніздяться. Єродіво жилище предводительстві діми, гори високі, лемі камінь прибіжище заяцем. Сотворили силу ново времена, сонце позна запад.